Слава Україні! Їхав у Трійцю. Назарія. Лошиця вже грубша від кобили. <laughs> А?
Ну, так. Чис біжить. Є.
То лошичка по героєві, так?
Так.
Вже давно мали її показати, але то щось ми туди. Ну, скільки лошиці?
Ми їхали на змагання. Восьме місце.
8 місяців буде, так?
Я не хочу бігати.
По героєві. Ох, вона ще сце дотепер чи ні?
Що-що?
Ще сце чи ні вже?
Ні.
Вже відлучив?
Йо. Вона ще хоче, але я вже не впускаю. Я не хочу.
Ти не випускав їх десь? Хочуть бігати.
Хочу бігати.
Ах, лошичка до ріду, то що треба.
Я знаю.
Та що ти, нема що. А така мазь, що капець файна. Чорна грива, та як жеребець, ні?
Та усміла його мать, Толя.
Чорна грива, чорний хвіст. На ногах мичка, буде файна кобила. Та й мама файна, мама, ну, Олександрійка якась, та? Щось чисто, та?
Чесно.
Ну, тато герой.
Так, тата герой.
Цікава лошичка. Дуже файні це. По герою лощета.
Та я файний він лошад.
Ну, дуже файні.
Ну. Я.
На 8 місяців то нема що з нею хотіти.
Ну, тут.
А лесину взяла від мами, так?
Та, але ж то, що маю одну ногу білу задну.
А, теж має.
Маю одну, так.
Я не видів. Має, ну ось з цього боку. Праву задну має білу, на нозі відмітину і лес. Дуже файно сочетала ця кобила з тим, ні?
Ну.
Дала файне потомство, маю на увазі. Щось узяла від нега, щось від неї.
Так, як треба.
Шия коротенька. Мичка файна на ногах, то й у кобили є, то так у літі не видко, знаєш?
Я так купили велика ми. Ну, я кудись так розумію, але то.
Але у літі трохи рідше якесь трохи.
Так.
Файно, то й кобила в файному стані, не худа.
Бела, та я її так не годую, бо вона була дуже сита.
Але не худа. Що? Буде файна пара, ні?
Може буде пара, може буде продаж. То таке.
Хочеш продати що? А?
В планах є інакше.
Що, хочеш продати лошичку чи?
Так би був купець і двох би продав.
Продав би коні?
Ну, а чого ні?
То кажи.
Є.
Якби був купець, продав би лошичку?
Міг би продати.
Ну то я лишу номер твій.
І кобилу міг би продати.
Лишу номер в описі, якщо когось зацікавлять. Такі коні.
Вона вже хоче ссати кобилу, але кобила вже молока немає. Я вже відлучив її.
Та то вже 8 місяців, ну.
День.
Дуже файна лошичка.
Третій тиждень.
Лошичка до ріду.
Кого зацікавить така кобила, що добрі гроші, ну,
Так. Ну так.
ціна договірна.
Так.
Назар скаже вам. Я лишу номер. Вона ще кигне ти.
Так, вона ще хоче, але кобила вже не має молока.
Файна лошичка.
Снігу нема де пустити і бігати зараз.
Ну і ця лисина її широка, але йде її файно.
Я не люблю таку лисину.
Ти я не люблю, ніколи не любив так широку лисину, але її, то що кобилі файно, і лошиці файно.
Бо вона була ще мала мать таку кобила.
То не раз гірше вже як такий йде фест такий, знаєш, аж і сюди на морду, тако чисто вже біле, то вже гірше це.
Поза очі.
Ну колись чогось любили би рівна була така лисина, але в мене та була колись білогрива, то теж таку мала аж на бік.
Та й що? То не шкода.
Ну, а їй йде фест цій лошиці. Бо то, що грива темна, хвіст темний.
Я. Мать вона усміла таку тата.
Сила, ну. Ох. Ти кажеш, маєш ще якісь коні на продаж, так?
Та має ще дві кобили.
Жеребця не маєш?
Не.
Ти казав, Василь мав, так? Продав чи хто? Чи Іван мав?
Продали.
Продали?
Я.
Ну. По героєві то буде діло. А тепер ти дав цього. Ми туди були.
Та фрегату ми порвали по неї.
Ну, ми були. То вона жеребна 100%, ні?
Теж буде непоганий. Так.
То десь у літі ми, я вже не пам'ятаю, коли то було.
Десь при кінці травня чи?
А, то воно вже високо жеребна.
Так, так.
Кобила жеребна по фрегатах. То теж буде файне потомство.
Набере зразу вже жеребця.
Це сила.
Перший все усміло і все усміло.
Він туди привіз Стьопа того героя і зразу.
І зразу усміло.
І так само з фрегатом, так?
Так.
Та це порядок, маєш собі спокій.
Лошичка теж має плямку білу на собі.
А де?
Зверху на рівчику таку крапельку.
Та як у кобили з тої сторони, так?
Кобили з цього боку.
Ох, диви, як вона стала файна.
Але то треба і мити, я зараз покажу.
Ні, та я вірю тобі. Кобила має з тої сторони.
Так, зліво.
Що? Як ти її назвав?
Що?
Як назвав її?
У нас і називається дріка.
Як?
Дрік.
Седріка? До ряду, файна лошичка.
Може, у кожного лошати лахматі від героя.
Ну?
І переважно йдуть по ньому, по його мамі.
Кобила їде, ні?
Як хоче, одна у парі любе.
Чи тепер не їздиш?
Ця кобила, <laughs> хто вірить, хто не вірить, за рік вона мала 8 разів шлею на собі.
Аво, білу має пляму. Цей рік, так?
Так, відколи лошиця вона мала 8 разів шлею на собі.
А, ти не їздив багато тепер, так?
Ні, в мене є дві ти.
Ти ми їздиш, так?
Так.
Але раніше їхав не постійно, ні?
Та їхав, як не їхав. А я її навіть кував.
Ох, в неї чергу вже.
Дай ну.
Наперед підкував.
Та, аби.
Ох, на острів вже.
Та, на остро. Аби десь якби прийшлося катнутися, би була кова. Най грива так росте, що то, ну.
Скоро, так? Не раз у коней грива росте довго.
Хвіст і грива це неї дуже скоро.
Файна кобилка. І файна лошичка.
Вони тепер їсти навіть не хочуть. Почули, що трошки тепла.
Погано зачали, сіно зачали гірше їсти, ні?
Ну. Так.
Я теж так дивлюся, що це я ще випускаю. Вчора цілий день походили і вже.
Я теж мало випускаю, би побігала, та й загоню до стайні.
І сіна менше є.
Я її теж випускаю. А кобила ветку, що вже треба.
Та ти ветку зразу. Ну.
Ну.
Файно. Лошичка красуня. Що?
На, ручна, але де?
Хоче літати.
Де ти є?
А ти й дозираєшся добре, фисмус.
А я?
То видко ж. Кобила викохала лощі і файна, і далі жеребна. А вона тоді була взагалі капець.
Та туди.
Вона як це була жеребна.
І туди я вдома не був, я не годував. Я її лишив на півроку, навіть ніхто не відео нічого не кидав, нічого.
Вона була як машина. То вона і тепер файна. А лошиця
А добре дойде. Що дав, з'їла. Їздова кобила. Не хоче її.
добре їде, ні? Ти так в хомуті їдеш не чи ні?
Їде добре.
Чого ж ти їдеш?
І в хамуті ж ти їду.
Я пам'ятаю, ти колись приїхав, в хомуті був тут.
У мене є хамут.
На базар такому файному.
Хамут у мене є. У мене є два хамути.
Віла довго. Хомут той ще добрий на неї, що ти був, розробив?
Добре.
Ага, маленька така кобилка.
Головка має маленька. Ти лишися, сміла її голову.
Кобилка така, що треба.
Розум має добрий один. Хто вірить, хто не вірить. У мене була тепер. Привезли, був купив лошицю 1,5 року. Мала два розуми. Я з Іваном, у мене там є робоча кобила. Упрягли, то поїхала, як старий кінь. Не скакала ні вправо, ні вліво. Вообще ідеально. Перший раз запрягли із двома розумами.
З двома вихорами, так?
Так. Така на мать була лошиця, як
Файно. Я думав, ти не продаєш.
якби був добрий продати. На. На. Помаленьку. Я йду зараз вже заберу.
Що? Та вона бігати хоче.
Я хочу бігати, пас.
Це так як весна цих пару днів вже.
Є.
Якісь вітри на завтра передає. Що сильний вітер, га?
Може і бути і вітер, всяке може бути.
Де вже сонце сховалося, так файно було.
Я пасти хочу.
Феш широка, лишиться у грудниці десь.
О.
То я знаю, чи широко, чи не.
Та широка, диви, яка вона.
А на свої місяці вона непогано виглядає.
Дуже файно. Хуй 8 місяців. В неї груди чуть не як кобили.
Ну так. Є.
Але вона і по жеребцеві великому мосту.
Та, одір моцний.
Жеребець по бельгійцях. А то є моцні коні.
Якщо кобила уродить цей раз, що би не мала, якщо буде все файно, то я ще раз її відвезу кобилу до героя. Як не продам. На.
Тобі до вподоби, так?
Да.
Але ти не знаєш, що ти ще уздриш, що по фрегатові буде.
Ну, будемо.
А як буде ще щось похлеще, покруче, то ти скажеш, я везу до фрегата. А фрегат теж десь є у Космачі, не?
Я не знаю. А є, у Стьопи файно.
Герой у цьому.
Той по Стьопиному саме.
Герой у Магалі, а той віддав Космачі фрегат.
Та той по Стьопиному самому, що Стьоп.
А у Стьопи цей тепер, Гермес.
Тоже файні дає потомство.
Я покрив цим, ти видів?
Я видів у Стьопина все Гермес.
Ну, я свою покрив тепер ним, але не знаю, чи жеребно.
Ще на чого ні?
Будемо видіти. Що ти хочеш пасти? Що? Дашся до рук?
А, це вона ручна, але хоче бігати, коні тепер.
Ну, а де дається до рук?
Є, ну.
Побігала.
Побігала. Я в стрехі був у літі гриву.
Обстриг.
Так.
Хвіст і гриву, та?
А де там ззаді вона має плямку, тут таку незамітну.
Я вижу з тої сторони.
Так.
Але кобили більше така.
Кобила файна.
Кобилу пізнати легко, ніхто її не це.
Кобилу пізнають легко.
То як номер та пляма в неї.
Ну.
Що є, мала?
Вона ручна, вона хоче ладитися. Іди сюди на дорогу.
Ходи, ходи, ходи.
Де на.
Дивіться, які в неї груди. <laughs> Такого коня таких грудей немає. Що? Йдеш на дорогу? Широколеса красуня. Не бійся.
І тихонько вона дуже.
І зад файний в неї, все, так іду. Вони би пасли,
Пасли би, як би не пасли, бо то.
але то не вже не хочеться перебивати, вже на сіні то.
Ну.
А не туди, а не сюди цей рік. Не, так би пасли, до тепер нічого би їм не було, я диві раніше.
Нічого, ще буде сніг. Якби був той сніжок не впав, я був би і не знаю.
Ото де трохи та. У нас таки не було, а у вас тут трошки більше може.
Ну і тут таке ляпалка.
То, що там і пару днів було морозу трохи.
Так. У мене морози ті перші, що були. То коні всі були на дворі. І вона була з кобилою всі. Іди сюди, на.
Он думає, що я їм буду пити, не бійся.
Я тебе возьму на дорогу, ходи на.
Іди на дорогу. Ох. А най ходить тут.
Зараз пішли.
Зараз ще цих виведемо. Ти що на продаж, ні?
Так. Є. Ходи сюди, на дорогу. Є.
А.
Коні хочуть.
Хочуть бігати, а це молоде, все той кобила молода, а лошиця взагалі.
Так, мені 5 років.
Це все хоче бігати.
Та той старий кінь хоче бути.
Але старого пустив там раз-два у тиждень, або навіть раз у тиждень.
Та він устає.
Добре вилітався, як вже старий кінь. А це такі генебі, це коли не виведеш, це хоче брикати, ні?
Сильно енергічний.
Фест цього року коні пасти хочуть. Трава якась напівзелена, ти.
Цього року і пашів таких посвати у мене не було.
А у нас потім вже на осінь появилися.
Слухай.
У нас теж в літі не було. А коли вже коні забирати, тоді ото ви появилися.
Пара була велика. Де воно? Є.
Кобила остренька.
Кобила так.
Живенька така цікава.
Всі коні вони всі такі енергії.
Батога їй не треба, ні?
Не. Та можна й дати, якщо хочеш.
Наша. Як вона чує цмокнути, все.
Є. Ай.
Сила.
Беломичка. На ці коні непогано. Назад.
Не слухаються поворотки такі коні ці.
Ну.
Їхати ними сила.
Та й добре. Для їди, для груди.
Вона не хоче йти на дорогу, бо вона пасе там. Не буде. Не хоче, то не хоче.
Хоче, то не хоче. Пійде.
Прийде зараз, що?
Такі коні вони одно веселі. Є. Є. Де? Ходи, на. Ходи. Ходи сюди.
Груди має фест. Це йде. Там кісконі були перші.
Та тут щось має кобила.
Класна лошичка.
Хоче кобила, нічого молока, дві. На.
Здріла ж там. Вітер колишиться.
Що?
Я її не замірював ноги, глибину, висоту.
То видко, вона файні мається. Ох, пішла десь.
Що то є молоде, не?
Добре годоване, видко, що.
Не, я так даю трошки
А що їм тепер даєш, коні?
Даю крупи.
Ячмінне?
Крупю даю,
Вона вже теж потрохи їсть?
крупю даю і бурак туди трохи. За теплу тихо.
Мав бурак чи купував?
Мав.
Ну.
Є. Зараз я її виведу на дорогу, я йому. Бігати.
Вона не хоче датися, бо вона бігати хоче. Вона не дурна, вона знає, що ти зараз закриєш.
А знаєш, я заведу до стайні. Ну, от замітили. Нічого, зараз вийде.
Що, ти її лишаєш кобилу чи забираєш, а тих виведеш?
Я кобилу лишаю, йду, зараз виведу ті цих двох.
Лишаєш десь тут?
Я кобилу заможу, ма.
Заводиш, так?
Так. Є.
Верхом їздиш?
Не. Я не любитель верхом. На вози верхом. Я верхом возу. Я ще їздив на ті кобилі, що в дідові було.
Верхом?
Ну. Де, на. А якби не мала цієї лесини, її би так не пасувало.
Ну, її це Лесина йде, я тобі кажу. Вона така цікава. Іди на гору, ходи. На.
Вона хоче до бойчука йти.
Ходи. Я би її мив, але боюся, бо вона може на полці мене
Я не хочу.
цей сіпне мене зараз.
Вона так не буде.
Ходи. Ходи. Ходи, ходи, ходи.
Але колір такий непоганий має.
Йдеш?
Ні?
Ну, файно, йдеш її возьмеш?
А ну, дійсно. Ходи, на, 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 на. Ходи сюди. Ходи, на, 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 на.
Думаю, що ми не дамо їй бігати зараз.
На сюди, на, на.
Вона може сіпнутися. Ще лоще. 8 місяців.
Лощ молоде. Ходи, на, на, на. Є краса. Ну, вже ні.
Вона думає, що ти хочеш з мене, а? Та все одно ти потім рано чи пізно будеш не займатися, ні? Десь сілети до кобили її трохи, ні?
Буду сіліти її.
Весною десь трохи. Ні? Бо то й легше потім їхати буде вчити, ні?
На, на.
Як не затримаєш, ти пустиш, то пасок викигнеш. Кажу, якщо будеш її вчити коло кобили, бігати, потім легко буде легше запрягати, ні?
Та так коло кобили її запрягти буде.
Ні, приселити спочатку, а потім це.
Ну, вміє приселена бути на ланці.
Мі?
Я її так обув.
До кобили сіляв? Ну, як їдеш.
Збоку? Ну.
Дошли її, маю на увазі.
Вона нічого, нормально йде.
Іде з кобили, так?
Але така собі лошичка.
Файно, ні в руку. Тут. Мені подобається, файно. Ти ще накидала сивої в гриві. Накидала.
А я думав, що вона буде зразу така силовата.
А то чорна стоїть, але має трохи сивого в гриві, віж?
Та що має, не має.
То все її, ні?
Так. То є краса.
О.
Так Бог і запряжу навіть її.
Якщо це.
Якщо.
Якщо не продаш, то файна пара буде.
Так. Стій, стій, стій.
Весною ще трохи скоро, хіба так, знаєш?
А ось.
Провести себе, аби знала, ні? Бо що то буде рік і вже на осінь, та то вже трошки, і то ще роботи не.
А
Ти ж кобилу відтримав довго, не запрягав скоро.
кобилу? Кобила десь у 2,5 роки вже аж почала так трохи їхати.
Ну. Їхати не.
Ну, вони собі так ходили.
Не спішив бігом їхати. Стойка стала як
Що?
класна лошичка, класна.
Є.
На 8 місяців.
А де вона має то біле?
Я видів з тої сторони.
Ну, малов така була. Вперед такий мала широка.
Ветка зразу була, ні?
Ну.
Забираємо.
Так, я йду їх заводити зараз тих двох.
Ще трохи тих покажемо.
Іди за маму, іди. Підогнати її?
Капі!
Іди. О.